Тут неправда, перша година п'ятдесят шість хвилин.
Так, так. Я, я не пер, я не перевірив.
Сьогодні двадцять четвертого грудня двадцять другого року. Будемо прощатися з Варшавою. Ну все, значить, таксі нас відвезло. Валізки мої дві шістдесят три кілограми, ні, секундочку, двадцять три, двадцять три, сорок шість. Надя вже поїхала, таксі від'їжджає. Наші пригоди починаються.
Свій.
Зараз проходимо чек-ін. Ну що ж, майже сім років, можливо навіть більше, можливо менше, ми провели в Польщі, багато подорожували, шукали цікаві місця. Нас спіткали багато цікавих пригод на мотоциклі, на автомобілі. От, і сьогодні, значить, ми починаємо нову пригоду, яка буде на іншому континенті, яка принесе нам дуже багато чогось цікавого. Я надіюсь на це, так? О, зараз ми у аеропорті в Варшаві. Скоро, за кілька годин, де-факто, буде посадка, а потім буде довгий переліт. <laughs> Уже більше п'яти годин ми очікуємо в аеропорті Франкфурті, сидимо, віддихаємо, дрімаємо, коли є бажання, набираємося сил на переліт. От, е, якщо комусь буде цікаво, у нас є чотири валізи. Чотири валізи, вони нам обійшлись приблизно дев'яносто, е, дев'яносто доларів. Додатково у мене рюкзак, в якому набито дуже багато техніки, два ноутбуки, там більше десяти кілограмів на сто процентів. Чек-ін ми пройшли. Якщо в Варшаві, наприклад, мій рюкзак не розгружали, то тут повністю всі, всі дрібні речі, зарядочки, не зарядочки, все потрібно було вийняти з рюкзака і показати. Без проблем пройшли чек-ін, без проблем пройшли паспортний контроль і все. Тепер нам залишилось дочекатись на літак, загрузитись в літак, потім дев'ять годин перельоту, і ми приїдемо в місце нашого призначення. Цілий рюкзак техніки, Сонька, шістсотка в окремому чехлі. Все це пройшло без жодного проблему. Тобто не важили, не перевіряли. І все окей. Ну от наш літачок. Нас чекає вже. Летимо.
дев'ять годин. Стільки триватиме наш переліт. Так що. А, ні, дев'ять з половиною. Готові? Полетіли. Ага. Отакий у нас огромненький літачок. Є екранчик, є зарядочка U S B, є джек на е, слухавку. Підставочка. Можна пообідати. Інформація для тих, хто не знає, це потрібно прочитати. Е, вся інформація для safety. А тепер покажу швиденько, як наш Boeing сімсот вісімдесят дев'ять буде пролітати. Вилітаємо з Франкфурта, далі Амстердам, далі над Ісландію, потім от сюди, Нью Рейк'явік і остаточний наш пункт призначення це буде Alberta, це буде місто Калгарі. Загальна відстань це сім тисяч п'ятсот п'ятдесят кілометрів. І отак ми пролітаємо через земну кулю. Ну все, ми приїхали в Калгарі. Зима, вітер, красота. Морозець, сніжок. Отак мене зустріла Канада. В принципі, те, за чим я поїхав, те я і отримав.